Кожний третій четвер листопада в Україні, як і в багатьох країнах світу, відзначається Міжнародний день відмови від куріння. Він був започаткований Американським товариством онкологів в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли було під, отримано підтвердження щодо згубного впливу куріння на організм людини та здатність викликати онкологічні захворювання. Мета цього заходу – це е, е, зменшити поширеність куріння, тютюнової епідемії, це залучення всіх верств населення, е, педагогів, лікарів усіх спеціальностей, це е, профілактика куріння та надання інформації населенню щодо згубного впливу куріння на здоров'я людини. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько дев'яносто відсотків смертей від раку легенів, сімдесят п'ять відсотків від захворювань інших легенів та двадцять п'ять відсотків від ішемічної хвороби серця саме стаються через куріння. Що вважається курцем? Як визначає Всесвітня організація охорони здоров'я, курець – це та людина, яка викурює одну сигарету в день і впродовж не менш як дванадцять місяців. Так от на сьогоднішній день а, у всьому світі е, є один мільярд триста мільйонів курців. Якщо тенденції збережуться по поширеності куріння, то до дві тисячі двадцять п'ятого року очікується поповнення армії курців ще на чотириста мільйонів. А смерті, які стаються у світі щороку, яким опосередковано причиною, яким є куріння, це п'ять мільйонів. І потрібно сказати, що це в декілька разів більше, ніж смерті, які стаються від СНІДу та туберкульозу. Якщо тенденція знову ж таки збережеться, масштаби куріння збережуться, то прогнозують е, смерть, збільшення смертності ще вдвічі до дві тисячі двадцятого року. Стосовно України. Е, Україна займає по поширеності куріння сьоме місце в світі серед ста тридцяти двох країн.
Ми, ну, у нас в Україні сто двадцять — сто сорок тисяч смертей реєструється щороку від куріння. І поширеність серед дорослого куріння, тобто вісімнадцять років плюс, складає двадцять чотири відсотки. Із них дев'ять відсотків це жінки-курці і сорок два і чотири десятки це чоловіки-курці. Зрозуміло, і ми всі знаємо, що до цієї звички залучаються в підлітковому віці. І здається спочатку, що кинути легко курити, що це не так важко, але ж як показує статистика, що близько шістдесят-сімдесят відсотків курців прагнуть кинути курити. І навіть деякі з них кидають курити, а потім знов повертаються до цієї звички. Лише шість десять відсотків змозі це зробити самостійно, якщо вони почали курити в підлітковому віці до вісімнадцяти років. Так от, інше, крім цих шістдесяти відсотків, вони потребують і медичної допомоги. Статистика дуже невтішна серед здоров-, от, здоров'я людей, які виросли в сім'ях, де є курці. От так діти, які навіть не почали курити, але виросли в таких сім'ях курців, вони в декілька разів більше мають шансів отримати онкологічні захворювання. А жінки курців в два-три рази мають більше шансів отримати рак легенів порівняно з жінками, чоловіки, яких не курять. Тому ця проблема надзвичайно серйозна. І що говорить Всесвітня організація охорони здоров'я? Що в майбутньому здоров'я людства буде залежати напряму від інтенсивності відмови від куріння. Тільки тоді можна буде зберегти здоров'я і тільки тоді можна буде розраховувати на, на більш тривале, більш тривале життя.